Пан Бучин, а яка, до речі, от в продовження, ви свою думку скажете, але я запитання сформулюю, а яка роль в цьому всьому Китаю? Тому що ми знаємо, що вони мають вплив на Північну Корею. Чи за їхнього, ну, такого одобрення ця зустріч відбулася? Як гадаєте?
Так, давайте я дам відповідь на ваше питання, але спочатку я хочу так плавно е, десь завершити то, про що говорили мої попередники.
Угу.
Ну, дивіться, ми зараз не маємо, немає сенсу взагалі говорити про будь-які переговори з тої причини, що Путін до цих переговорів не готовий, він їх не хоче. Тобто ті ініціативи, які Путін називає мирними, вони насправді є ультиматумом, і вони навпаки швидше свідчать про те, що Путін не буде сідати за стіл переговорів. Тому нам не треба себе тішити ілюзіями, що Путін дійсно хоче миру, ну нехай там на якихось своїх умовах, але він хоче. Якщо ми виконаємо йому умови і там відійдемо і віддамо йому чотири області повністю, то завтра він буде ставити е, питання: продайте мені ще Дніпропетровську область, дайте мені ще там, е, ну, яку там, не знаю, Полтавську і так далі. Тобто немає зараз жодного бажання в Путіна йти на переговори і немає жодних підстав нам про них думати.
Угу.
Більше того, ті, ну, ці ультиматуми плюс ті поїздки, які зараз Путін зробив в Північну Корею, В'єтнам, вони свідчать про те, що Путін готується до затяжної війни. Путін готовий йти до кінця і ще свідчить про те, що формується, скажімо, чи вже сформувалися два протиборствуючі блоки. Це є блок західних країн умовно-демократичного Заходу і блок авторитарного Сходу, куди входить в тому числі і Китай. Тому вам і відповідь. Китай є геополітичним ворогом України, Заходу, Америки. Інше питання, що Китай, по-перше, є більш гнучкий і мудрий, ніж Росія, і він, скажімо, своїх цілей досягає такими прихованими, замаскованими, завуальованими методами або чекає, коли отримує позитивні результати. Друге питання в тому, що Китай економічно дуже сильно залежить від Заходу. І він, власне, з огляду на те, що основний його ринок – це Америка і Європа, він змушений все-таки отак приховано діяти. Інакше, роблячи схожі кроки, як Росія, він просто буде мати дуже серйозні економічні проблеми, а основна могутність Китаю – це економіка. На це теж треба зважати. Тому е, однозначно, що якщо би не мовчазна або навіть схвальна роль Китаю, то зрозуміло, що зустрічі Кім Чен Іна і Путіна могло би не бути взагалі, або якщо б вона була, то вона б не була така помпезна, показова, демонстративна. Тому Китай свою справу робить, і Китай грає на те, щоб Україна програла, хоча заявляє насправді про те, що переговори там мирні, він хоче миру і так далі. Тому, на жаль, я розумію Абсолютно повністю пані Ксенію, але, на жаль, нема зараз підстав для того, щоб говорити про мир. І ми говорили про паузу. Мені здається, що відсотків на дев'яносто пауза буде вигідна Росії. Тому що Росія зазнала, ну, доволі відчутного удару на перших етапах війни, і зараз для неї дуже важливо мати час на відновлення. І якщо ми зараз зробимо паузу, тоді проблем у нас в майбутньому буде набагато більше, ніж є зараз. Тому ми не, жодним чином не маємо давати паузи ворогу. Ну, на жаль, так виходить, що ми маємо йти до кінця, і нам це просто треба зрозуміти. І ще один момент, ми говорили про е, котли. Я, можливо, звичайно, помиляюся, але мені здається, що це не перший котел, який робила Україна. Ми мали котел в Ізюмі, коли був харківський контрнаступ, і ми мали котел, коли звільняли Херсон. Там теж були десантники Росії, які попали в
Я, власне, чому і перепитую, тому що, ну, ми ж, я про те, що там не є військовим експертом, але ми ж розуміємо, що з точки зору е, військових сил взяти ворога в котел, ну це, це, це великий тактичний і стратегічний успіх.
Це солідно, звичайно, але я до того...
І ми мусимо під, підкреслювати всі ці наші успіхи.
Так, звичайно, це солідно, це дуже круто, тим більше в умовах, коли Росія має ініціативу на полі бою.
Власне.
Але це вже не перший випадок, ми такий досвід маємо і сподіваюся, що ще будемо повторювати.
Пан Бучин, далі Ірина Кремень.
Знаєте, я трошки маю іншу позицію, але я перед тим хочу ще прокоментувати стосовно Грузії.
Поділіться.
Я погоджуюся з паном послом, але єдине, що ми не маємо не забувати про те, що Грузія дуже активно допомагає Росії уникати санкцій. І про це теж треба говорити. У нас з одного боку ми маємо, скажімо, підтримку з боку президента Грузії, але з другого боку маємо е, практику економічну і політичну, іноагентів, закони і так далі, які свідчать про те, що все-таки е, я би, скажімо так, не говорив про те, що Грузія зараз, станом на зараз, я не говорю про грузинський народ, я говорю про грузинську політичну еліту, що вона зараз є в категорії друзів України. А тепер я хочу висловитися, знаєте, я от мене трошки дивує фраза про те, що Путін завжди говорить все чесно і прямо. Це ми зараз говоримо про ту людину, яка заперечувала наявність зелених чоловічків і російського впливу в Криму, яка заперечувала збиття малазійського авіалайнера, яка постійно чорне робить білим, а біле чорним і так далі. І ми зараз говоримо...
Ну це так. Ми тут мали на увазі, що він повторює свою тезу вже давно.
Я...
Перед повномасштабним вторгненням він сказав, як все є. України не існує, українців немає, і все зрозуміло, пішов. І тепер він знов каже, я нічого не віддам, я не ступлюся.
Я... Я розумію, але все-таки е, я вважаю, що Путін говорить те, що йому потрібно говорити. Воно часто відповідає його реальним намірам, але говорити про те, що він прямо чесний і завжди так говорить, я би не став.
Угу.
І, власне, в даному контексті, якщо ми... Тобто я взагалі, ну, моя позиція особиста, я вважаю, що російська нація і Взагалі російська влада є, напевно, ну, одним із найбільш брехливих націй і влад на світі. Тому що насправді скільки пропаганди і ПСО, маніпуляцій, і реально перетворення чорного на біле, білого на чорне, фрази про те, що це ми напали на них, і НАТО нападало, і, і вони захищалися і так далі. Ну це абсурд. Інше питання, що це абсурд дехто вірить, але говорити про чесність, прав, правоту і так далі, я швидше б говорив про неймовірну брехливість цієї нації. А зараз, і секунду, і якщо ми, власне, з цього виходимо, ми маємо пам'ятати фразу Бісмарка про те, що домовленості з Росією не варті паперу, на якому вони написані. Це є абсолютна істина. І ми маємо розуміти, коли ми говоримо про будь-які домовленості, то основна проблема цих домовленостей в тому, що вони апріорі не будуть виконуватися. Візьміть історію пострадянського простору після розпаду С Р С Р. Візьміть приклад Нагірного Карабаху, де руками Росії Вірменія спочатку не змогла досягнути своїх цілей, підписали домовленість, підтягнули російські сили, окупували Нагірний Карабах. Ситуація повторювалася енну кількість разів. Тобто Росія завжди використовує переговори тільки для того, щоби врахувати свої помилки, мобілізувати ресурси і досягнути того, що вона хоче. Ми маємо чітко розуміти, що основна проблема в тому, що коли ми підпишемо домовленості з Росією, вони на відсотків дев'яносто дев'ять не будуть виконуватися. Оце проблема. Тому єдиний вихід з цієї ситуації – це зробити так, щоби Росія, ну, завдати Росії такого болючого удару, щоби просто в неї не було виходу. І тобто ми маємо заставити її в військовому плані, у плані там економічного тиску міжнародної спільноти, посилення санкцій, е, так максимального озброєння України і так далі, щоб просто вона зрозуміла, що в неї варіантів нема. Якщо цього не буде, ми будемо мати через рік, два, три, п'ять, десять повторення ситуації, і погоджуюся з військовим, який про це говорив, тільки це буде нова Росія, яка винесе помилки і яка стане від того ще в рази небезпечніша. Ми це маємо чітко розуміти.